Для мене модуль «Лідерство в горах» програми Energy of Growth був абсолютно унікальним. Ми звикли, що навчання – це аудиторія, презентації, кейси. А тут відчули, що таке лідерство в дії. У горах, у сплаві, коли кожне твоє рішення одразу впливає на команду. Для мене особисто сходження на Петрос був першим досвідом підйому на гору. Вже всередині шляху я зрозумів, що сил може не вистачити на весь маршрут. Але ціль вершини примусила змінити тактику та зменшити інтервали між підйомом та відпочинками. Тож мені вдалося разом з командою піднятися на гору. Це вкотре засвідчило, що будь-яку ціль можна досягти при вірному розподілі ресурсів та чіткому розумінні очікуваного результату. Найкращим проявом командної взаємодії став спуск на рафті. Під час нього я вкотре переконався, для досягнення бажаної мети недостатньо мати найкращий колектив, який готовий викладатися на повну. Потрібно, щоб він працював як єдиний механізм. Участь у модулі допомогли впевнитись, сила лідера не в тому, щоб бути попереду, а в тому, щоб підтримати в потрібний момент. Це був справжній досвід, що залишиться зі мною надовго. Я вже бачу, як ці відкриття допоможуть мені в роботі з моєю командою.